Чікс. І так. Знову посилка від Фалінської, тобто на часах чотирнадцята п'ятдесят три, тобто хвилини три назад забрав посилку. Все запечатано. З усіх сторін, бо я бачу, недовіра якась є з боку адміністрації, оскільки завжди всі питання на її боці. Тільки перше питання і одразу якась перевірка мого аккаунту. Тобто чікс, все. Щось ще до, питання до неї. Опять якісь попередження, що мене заблокують там, щоб я вирішив щось. Тільки щось Фалінська і зразу одразу якісь ці. Так. Що, розпочнемо, так? Лот. Отакий. Тобто, одразу ми що робимо? Розпечатуємо. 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 Як його в зубах тримати чи що? А ну. Бляха-муха. Як і... О, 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 надибав. Розпечатуємо. Все робимо одразу, щоб було, от тільки підтримка, підтримка, інші контролюючі органи влади є. Так, є, цілий, не протікає. Ну, щось маємо. Щось маємо тут. Перший лот є. Другий. Я з роботи оце прибіг. Другий лот. Вона все, бачите, вона все сама сюди лазить, видать, потом, і цей. Блін. І його. Та що ти будеш делать? Запечатує. Тобто видно, що ж це вже не заводська штукенція. Так. Оце. Так.
Так, що ти, сухий? Та начебто суховатенький. Ну ладно, то таке. Всі дешевенькі, то есть все то хорошо, вроде бы. Так, є. Що ми маємо ще? Щось, щось побільше. О, той такий самий, як прислала пустий. Точ-точ такий. Так. Що в цей раз? Не буде знов прикольчика? Каже, як так? Що я мошенник, каже. Що я взяв, получив посилку з пустим флаконом. І, і я мошенник. Ох і Руслана. Так. Оп. Маємо. Не перевіряю вже, тече чи не тече. Це такий же самий. Я так розумію, це... Я не пам'ятаю, скільки в мене їх повинно бути. Я ж написав, я дозволяю відкрити ці всі прикольчики. Так. Мені потрібно те, що більш... Це наповнення є. Тобто, все, претензію знімаю з цього. Тобто, бо нема коли. Це не пусте. Це не пусте. Мабуть. <laughs> А вона. Тут у нас хто? Тут у нас Tom Ford, Tobacco Vanille. Це треба перевірити, оскільки це замовлення поважної людини. Буде дуже не, було б дуже негарно, якщо б не було. Єсть. Це єсть. Том Форд єсть. Так. Це від щось трошки відкрите, та наче не пусте. Вже. О. Це, мабуть, те, що було відсутнє в посильці.
Це воно. Ніна Річі. Нінка. Багата Нінка. Ой, такого тут бардака наробив. Жінка мені скаже. Ау, але з таким подаруночком, я думаю, вона скаже, та нічого, я приберу, коханий. Наступне. Армані Манія. Це мені було цікаво теж. Мамі б щось би подарив, та це все-таки для мами це дішманський. Все це дішман для мами. А що воно? Якесь воно не таке, як аж воно не відповідає фото. Стоп. Воно не відповідає фото, яке є на цьому. Алло. Так, за це в мене одразу кажу, відео це буде відіслано. Мільйон. Дішманський, наверное. Видно, що теж відкривався, то есть, і запечатали самі по собі. Ну да, дішманський мільйон. Ну нічого. Ах. Ну, похож чуть-чуть. І ще один хто? Діор. Діор. І що тут Діор? Ні, ну ви зрозуміли, да, що не відповідає взагалі то есть. Так що стосовно цього є ось відеодоказ опять на вісім хвилин. Це є. І так, що ми маємо? Арман, то есть раз. Оце два. Це два. Ніна Річі три. Оце чотири. Оце п'ять. Оце шість. Оце сім. Вісім.
дев'ять, десять. А це одинадцятий. І ще я один відкладував. Де він? Чи я не відкладував? А, ось, дванадцятий. Все. дванадцять штук, але є конкретне питання з цього ось. Все. Якось так.